Що таке консолідація для тих, хто не знає?
Консолідація — це коли в тебе є купа замовлень, які mm-hmm. їдуть, скажімо, в Сполучені Штати. Ти їх складаєш в одну коробочку, висилаєш їх нам, і ми в ті, ми їх групуємо разом з іншими клієнтськими коробочками і висилаємо вже в Сполучені Штати.
Угу.
В Сполучених Штатах при отриманні вони розповсюджуються по вашим покупцям.
Угу. Головна перевага для е, клієнтів, тобто для продавців, це ціна, так?
Угу.
Тому що в великій коробці їде багато чого, і моя коробка теж. Правильно? Там серед цих там
Так, бо, наприклад, якщо ти відправляєш FedEx Експресом напряму mm-hmm.
напряму.
клієнтові, скажімо, щось на пів кіло, це стоїть двадцять три долари. А коли ти відправляєш все разом, там десять різних, то в тебе то кіло виходить вже по п'ять доларів за кілограм.